В Україні восьма. Говоримо про найважливіше на зараз. У студії Ольга Грицик. Вітаю вас. Зростає кількість загиблих через російську атаку по Києву. Станом на зараз десять загиблих і понад шістдесят постраждалих, серед них шестеро діти. Ворог бив і ракетами, і дронами. Це одна з наймасованіших атак за останні кілька місяців. Руйнування зафіксовані в п'яти районах столиці. У Святошинському частково зруйнований багатоповерховий будинок. І там працює наша кореспондентка Олена Чернякова. Олено, що можна сказати про перебіг рятувальної операції і як допомагають людям на місці?
Олю, вітаю. Пошуково-рятувальна операція триває. Розбирають завал у цьому двоповерховому будівлі. На місці працюють Де Ес Ен Ес, також е, службові собаки, що означають, що під завалами можуть лишатися люди, і, власне, собаки допомагають їх е, шукати. Е, на місці також люди з прилеглих територій вже розгрібають завали, збирають скло. Ми бачили е, дві жіночки, які теж з цього району, теж вони застали цю атаку, але вони прийшли сьогодні сюди, щоб розібрати і врятувати свою виставку із молодіжного е, центру. Щодо родин постраждалих, то бачимо, що з ними працюють і психологи, і медики. Е, ми до них поки не можемо підходити чисто з етичної точки зору. На місці також, ну, зауважу для глядачів, що місце пошуково-рятувальної операції оточили, туди не допускаються ні журналістів, ані місцевих, щоб легше було проводити роботу. Ну, також зазначу, що на місці вже бачила, що підходять і правоохоронці, і інші службовці до місцевих, дивляться, в якому стані їх майно, щоб можна було подати документи на відшкодування. Власне, нам також вдалося на місці поспілкуватися із постраждалими і тих, хто ще чекають на своїх рідних. От, власне, їх історії почуємо.
Двері всі повибивало. Все просто, що можна, зламалося. І все. Ну, типу, квартира ціла, окей, класно, но там просто трощі. Нічого нема.
А ви як себе почуваєте?
Якщо чесно, мені здається, що я вдарилась головою. Да. Ну, таке трошки головокруження, тошнота.
Угу.
У мене молодший брат. І от він втратив друга. Ну, страшно.
Хлопчик в тому будинку жив? А скільки років?
Да. До вісімнадцяти, вісімнадцять максимум. І е, батька з молодшою сестрою вже знайшли тіла, а його з мамою ще ні.
Вони там працюють, але я, я чувствую, що він там. Ну, вже, мабуть, не живий.
А вам не потрібна допомога?
Яка мені допомога? Та допомога. Цей світ жорстокий.
Ви встигли вийти, та, з, чи вас вже доставали рятувальники?
Ну, я сама витягнулася тут.
Ну, якщо казати про будинок, то він двоповерховий, як розказували місцеві, воно близько шістнадцяти квартир. Скільки вдалося врятувати, скільки ще людей може лишатися під завалами, от Де Ес Ен Ес поки не кажуть, про-, просять певний такий режим тиші, щоб вже коли з'явиться остаточна і точна інформація, вони повідомлять і медіа, і безпосередньо суспільство. Я також відзначу такий чутливий момент, що буквально тридцять хвилин тому з цього будинку вдалося врятувати е, кішечку, і будемо сподіватися, що їй е, вдасться з'єднатися зі своєю родиною. Ну а щодо атаки казати, то справді сьогодні у Києві, певно, не спав жоден район столиці, постраждало п'ять районів. Це була така досить підступна атака ворога, тому що одночасно на столицю летіли і дрони, і крилаті ракети, і балістики. Тож бачимо, що ворог хотів як сильніше обійти е, наші е, П П О і завдати найбільшої шкоди цивільному населенню. Олю, ми лишаємось тут на місці, працюємо. Як з'явиться додаткова нова інформація, будемо повідомляти.
Олена, дякую за роботу і за інформацію. Олена Чернякова про наслідки масованої атаки на столицю. Харків цієї ночі також не спав. Місто пережило три хвилі ударів. Спочатку полетіло сім крилатих ракет, потім дванадцять безпілотників і третя хвиля знову крилаті ракети. Поранених наразі двоє, каже мер міста Ігор Терехов. Більше про наслідки питаємо у нашої Ірини Антонюк. Іро, можливо, з'явилась нова інформація, що зараз відбувається на місці влучань.
Олю, вітаю. Дійсно, харків'яни просто не спали цю ніч. Чотири години від першої до п'ятої була безперервна атака. Щонайменше двадцять ударів загалом і безпілотників, і ракет порахували. Щодо наслідків, гатили загарбники одразу по кількох районах міста. І от знаємо і про пошкоджені приватні будинки, і про багатоповерхівки. Ми зараз знаходимося біля будинків, які постраждали найбільше. Це дуже така щільна забудова, звичайний, звичайний спальний район. Ракета влучила буквально за кілька метрів від дев'ятиповерхівки. От тут повилітали вікна, розірвані балкони, дуже пошкоджені квартири всередині. Саме від такої потужної вибухової хвилі бачимо, що буквально кожне третє вікно вибито в цих будинках навколо. Ще в адміністрації району підраховують, скільки точно пошкоджень, але бачимо, що щонайменше три багатоповерхівки побиті тут є. Люди, які не спали всю ніч, ось що нам розказали, як пережили цю атаку.
Сама страшна ніч за цю війну. Дуже страшно було. Бо дуже гучно було, дуже було гучно. Штори отак хилитались. Ну, а потім вже в п'ять ранку ніби почали засипати, і прилетіла ракета. І скло посипалось, вікна повипадали.
Всю ніч не спали, считали, скільки взривів було, а потім ото як бабахнуло, так я думала, що там і впаду.
Від світанку біля місць влучань вже працюють і комунальники, і аварійники, допомагають якомога швидше прибрати наслідки ударів, зібрати скло, залатати вікна, перевірити всі комунікації, тому що вибуховою хвилею вони також дуже сильно пошкоджені. Щодо потерпілих, дійсно саме на цю годину відомо про двох людей. Вони е, мешканці були саме цього будинку, біля якого ми зараз знаходимося, і ми чекаємо інформації ще, в якому вони зараз стані. Ось така інформація на зараз, а ми продовжуємо працювати тут і будемо розказувати більше в наступних випусках. Олю.
Іро, дякую тобі за інформацію. Ірина Антонюк з Харкова про комбіновану масовану атаку на місто. Під російський обстріл цієї ночі потрапила і залізнична інфраструктура. Поранення дістали провідник у Житомирі і машиніст у Києві. Їх стан задовільний, кажуть залізничники. В Києві і на Харківщині пошкоджені технічна колія, а також адміністративна і технічна будівлі залізниці. І більше доби без перестанку окупанти б'ють по об'єктах енергетики в Херсоні. Їх атакують із дронів, із артилерії, по місту перебої зі світлом. І коли розпочнуться відновлювальні роботи, в ОВА говорити не беруться, бо обстріли не зупиняються. Щойно енергетики намагаються виїхати на місце, росіяни обстрілюють їх повторно. Кожне третє бойове зіткнення на фронті минулої доби відбувалося на Покровському напрямку. Росіяни намагалися прорвати українську оборону неподалік Калинового, Зеленого поля і Успенівки. Активні бойові дії точилися і на Курському, Лиманському і Торецькому напрямках. Там окупанти сконцентрували основні зусилля в районах Дачного, Кримського, Торецька і Леонідівки. На Куп'янському напрямку противник штурмував позиції в районі Загризового, а на Харківському атакував поблизу Вовчанська і Вовчанських хуторів.
За останні два тижні Генштаб офіційно подає, що там чотири-п'ять боєзіткнень на Вовчанському напрямку, на Вовчанських хуторах, населеному пункті Тихе. Насправді це так, набагато частіше почали двигатися в нашу сторону ворожі сили і засоби, набагато більше важкої техніки, застосовують набагато більше особового складу.